Система скидання вантажу на три положення. Тут зараз закріплені три вога 17, але можна закріпити будь-що за допомогою комплектних гачків. Положення фоторезистора змінюється, тому ви зможете закріпити цю систему на будь-який дрон, у якого є ліхтарик. Спрацювання елементарне. Ввімкнули ліхтарик, скинули першу, ввімкнули ліхтарик, скинули другу, ввімкнули ліхтарик, скинули третю. Щодо закріплення, ось, наприклад, у нас макет 25-го вога. У нас три положення. Як фіксувати, показано на самій системі, тобто перше положення, друге і третє. І розташування гачка ось таке. Тобто для того, щоб встановити, я зараз вам покажу на дві крайні, тобто першу ми закриваємо, вона нам не потрібна. Далі ставимо в друге місце, і треба зараз якось однією рукою натиснути кнопочку. Секундочку. Так, він закріплений. І от, наприклад, М430. Тут буде трошечки зручніше, кнопочка ближче. Поставили, натиснули кнопочку, снаряд закріплений. Вони нікуди не дінуться. Точно так же спрацювання ліхтариком раз, ліхтариком два. І погнали.